Чи буває у вас тривожність через очікування поганого? Страх, що зараз має бути щось недобре статися в житті. Буває так, в боку десь заболіло, і ти вже думаєш, то може бути рак. Переживаєш за дітей, що з ними буде, переживаєш, що буде в країні, думаєш, а де я візьму фінанси, якщо буде щось проблема якась на роботі. І оці всі страхи, ці всі переживання, вони можуть наповняти серце людське і давати оцю тривогу. Це все є ознака того, що ми можемо мало довірятися Богу. Тому що якщо ми знаємо, що є Бог на цьому світі, і Він всім керує, і все в Його руках, і немає нічого, що відбулося би без Його волі, то навіть якщо щось погане і прийде, то ми розуміємо, що це Він допустив, і це має бути нам на добро. І в одному з псалмів так про це сказано. Він не злякається поганої вістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Чим більше людина покладається на Господа, тим менше вона буде боятися всяких поганих новин. Тому хай поможе вам Господь віддати все в руки Божі, надіятися на Нього і просити в Нього милості, щоб Він зберіг, щоб Він захистив і допоміг нам в нашому житті не боятися, а надіятися завжди на Нього. З Богом!